Сьогодні поговоримо знов-таки, от ми обіцяли, коли буде виходити чергова поганка проти нашої команди і мене, ми будемо одразу коментувати. От знову на сторінці так звані «Секрети Умані», створеної за допомогою ботоферми, в тому числі російських ботів, створена вона журналістом так званим Гамалиці, насправді це працівник Дикуна, вийшла чергова поганка. <clears throat> Цього разу вони дуже нас повеселили, як кажуть, і всіх. Значить, знову поставили на рекламу цю публікацію. Вона стосується того, що Яценко начебто витратив більше чотирьох мільйонів гривень на піар якийсь. Що це повідомила якась моя помічниця.
Помічниця нардепа Антона Яценка поділилася, скільки він витрачає грошей на піар-проекти під час війни. За її словами, після повномасштабного вторгнення Антон Яценко збільшив фінансування та інтенсивність піар-проектів, почав помітно нервувати.
Ну, по-перше,